Добрий день. Такий невеликий ліричний відступ. Показати осінній сад. Це в мене тут ряди, сад, загорожа йде. І сюди була загорожа. А тут за загорожею. Ну я... Ось така штучка є від зайців. Воно так легко вдівається і от таку форму тримає. Непогано. Ну то зайці. А це бобри. Друзі бобри. Червонокнижні. Прийшов бобер, познімав захист і з'їв дерево. От. Ну, жило було і все на цьому краї. Ну, цьому повезло більше, гілочки поз'їдав. А тут ось пеньок залишив. Так. Почитаємо. Так. Берикоколо сусінкоко гіганді будріо. Оце тільки вивчив назву, щоб вимовити її. А саджанця вже нема. Чи деревця, такого деревця з'їло. От такі справи. А тепер що? Тепер загородив. <laughs> Тільки пізно. Ну, сітка така. Та хоч така, ну все рівно не лізе. Так. Ну нічого. Головне, щоб було здоров'я і пошвидше мир. І взагалі все буде добре.